Вокальна студія Million Voices взяла участь у національному конкурсі вокального мистецтва «Талановита країна», який проходив в місті Київ. Учасники первомайського колективу повернулись переможцями.
Ми вже майже два роки нікуди не їздили, приймали один раз участь онлайн, але онлайн мені і дітям не подобається, тому що це взагалі не ті емоції, ти не виходиш на сцену, ти не хвилюєшся, ти записав відео, відправив так, ти отримав місце, але це не то. Тому е, я шукала довго конкурси, і я знайшла в місті Києві, і причому це дуже серйозний конкурс високого рівня. Діти нереальні, діти, які вже мають е, продюсерів, мають якісь кліпи, свої пісні, які приймали участь у дитячому Євробаченні, у Чорноморських іграх. Тобто це конкурс крутого рівня. І я дуже рада, що ми маємо такі результати на такому конкурсі, і що наші діти з маленького міста дивилися на високому рівні і не були гірше за інших, які там дуже круті.
Вокальну студію представили одинадцять учасників в різних вікових категоріях. Всі діти стали лауреатами. Для багатьох це був перший досвід виступу на сцені.
В мене лауреат першого ступеню. Мені сподобалося виступати. Ну, враження ну, гарні, мені сподобалося.
Це перший твій, твій виступ на сцені?
А взагалі так. Спочатку перед виступом мені, ну, в мене була паніка. Я боялася, якщо я там щось забуду, якось неправильно заспіваю. Але на сцені я почувалася, ну, мені не було страшно. Я просто, так сказати, переборола свій страх.
Ну, може, такий маленький від тебе рецепт успіху призового місця який? Що треба таке зробити, щоб все ж таки бути найкращою?
Треба більше займатися.
Для мене пройшло все дуже круто. Я подивилася на е, учасників, які були теж сильні. Е, і в мене друге місце.
Мій перший виступ у конкурсі. І я дуже переживала, але мені дуже сподобалось.
Яке в тебе місце?
Третє.
Ну, для початку дуже круто.
Так.
Були суперники сильні, як ти розцінюєш?
Дуже сильні, дуже класні. Мені вони дуже сподобались, вони дуже гарно співали. Так, дуже сильна конкуренція була.
У мене третє місце. Я на сцені в перший раз. Дуже хвилювалася, але дуже рада, що поїхала. Ну, мені сподобалось. З дитинства подобається співати. Я ще й танцюю.
Така творча дуже особиста.
Так.
Ага, що більше все ж таки, музика чи
Співати більше.
улюблені якісь є пісні?
Ну, мені всі улюблені, нема.
Первомайські учасники задоволені, що змогли нарешті бути на сцені та відчути емоції конкурсу. Хвилювання, звичайно, було присутнім, але це не завадило достойно виступити.
В мене третє місце. Враження дуже гарні, тому що це був офлайн-конкурс, взагалі не онлайн. Та те, що ми побували в столиці та вирвались в такий тяжкий час, кудись поїхали.
Ну, як ти розцінюєш рівень учасників взагалі?
Ну, дуже сильні були учасники.
Важкувато було змагатися?
Так.
Найбільше запам'яталося, як наша група виступала. Ну, мені дуже сподобалося, як наші дівчата виступали. Коли я виступав, було волнительно. Перший раз на сцені. Ну, мені сподобалось.
Яке в тебе місце?
Третє.
Класний досвід, бо була така класна атмосфера. Взагалі нас їздить небагато людей на конкурси. А в цей раз було багато дітей з Million Voices. Ось була класна така атмосфера, класно погуляли, класні фоточки, відосики. Так.
Ну, взагалі вже скучили за таким офлайн форматом?
Дуже. Я ще й була за кордоном. Для мене це ж все дуже <clears throat> незвично зараз.
Це велика сцена, це таке як ехо, і коли ти бачиш багато людей перед собою, це такий в тебе як адреналін, і ти розумієш, що в тебе цей досвід, він ну, зовсім не такий, як в онлайн-конкурсах.
Тобто тобі все ж таки ближче до душі офлайн формат?
Так.
А взагалі, то емоції е, дуже класно, е, тому що ну, якось раніше онлайн, а давно ще ми їздили ну, на офлайн, а тут така нагода сталася, що ми можемо поїхати, і ми ж ну, одразу поїхали. Дуже ну, прикольно, емоції такі. Дуже довго не виступали, щоб і онлайн ми виступали часто. Тому ну, це дуже гарно. Ну так, не знаю, для душі прям прекрасно.
Це емоції, доп, опит та класно то, що всією компанією. Такою доброю компанією.
Вам було, я так підозрюю, весело?
Дуже.
Мілана – дочка керівниці вокальної студії, з самого дитинства на сцені і, звичайно ж, у складі колективу бере участь у конкурсах та фестивалях.
Начала переживать, что я выступлю и <laughs> мне поставят три, третье место. Я очень переживала. Я хотела хоть второе там какое-нибудь.
Але не третє.
А вот третье, да.
Зрозуміло. Скажи, Мілан, а ти плануєш взагалі своє життя пов'язати з музикою? Що думаєш в дорослому житті робити?
Я думаю, певицей я хочу стать, куда поступила моя мама в универ.
І яка професія буде все ж таки?
Э, ну, что-нибудь с музыкалкой. Или с, с пением, или с музыкальной школой.
Все ж таки, ти думаєш, що обирати щось, якийсь, так, якийсь такий шлях свій?
Да.
А не важко буде ось навчати дітей, як мама навчає? Як думаєш?
Ну, я уже ними командую. <laughs>
Тобто ти, в принципі, нормально справляєшся з ними?
Вроде да.
Наразі учасники вокальної студії продовжують займатися та готуються до нового вокального змагання. Куди хочуть поїхати, ще вирішують, але точно налаштовані отримати призові місця.
Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.